Надвечір 6 грудня у Кривому Розі пролунав вибух. Під атакою російського залізяча був житловий квартал. На жаль, це не вперше росіяни цілять саме в цей район.
От удару автівку відкинуло. Дивіться, така ситуація у нас.
Це да, наші знайомі хороші.
Та ви що?
Воно лежить тіло, його труп мертвий.
Та ви що? Шукаємо людей.
Ну, по приїзду сюди ми столкнулися зразу з потерпілими. Двох потерпілих погрузили до карети швидкої допомоги, Льоня їх повіз. А потім ми скооперувалися вже з працівником парамедиком ДСНС і була вже по центральній цій вулиці, оказувала допомогу напроти будівлі, там було дві будівлі, там було теж легкі поранення, там осколки від скла полетіли в обличчя, там також у лоб попало. Ну, надали, там остановили кровотечу, надали першу допомогу. Зверталися люди там з повишеним тиском, також була небольша надана допомога.
Звоните меня. А, да, я в скорую, короче, меня сейчас
Езжай тогда, я до Юрика побежал.
Давай. Да, я позвоню потом, когда буду понимать, что, кто.
Станом на 19:00 відомо про двох загиблих. Це чоловіки 40 та 69 років. Число поранених досягло 17 людей, серед них шестирічний хлопчик. Зокрема, восьмеро людей знаходяться у лікарні. У них переважно осколкові поранення.
Надійшло до нас семеро. Один, на жаль, загинув прямо на операційному столі. Дуже важка травма з большою кровотечею, спасти ми його не змогли. Одна жінка сьогодні, тому що у неї залишилось двоє маленьких діточок, виписалась за своїм наполяганням, виписати її можна було за станом здоров'я. І на зараз у нас на лікуванні п'ятеро.
Дуже складно там. Лікарі добре надали всю допомогу. У мене навіть другого, можна так сказати, привезли <laughs> номер 2.
Які у вас поранення, якщо можна?
У мене нога і ось рука.
Це посікло?
Посікло, да. У мене всі подушки безпеки спрацювали в машині, це дуже вдячний.
На ранок 7 грудня з-під завалів дістали тіло третьої жертви. Це 32-річний чоловік. Ракетний удар пошкодив 10 приватних та 2 багатоквартирні будинки, 3 адмінбудівлі, заклад освіти, автомобілі. 9 грудня у Кривому Розі оголошено днем жалоби.